Івано-Франківська область, ЄС та ПРООН продовжують співпрацю задля підтримки місцевого самоврядування. Сьогодні на Прикарпатті стартувала друга фаза проекту "Місцевий розвиток, орієнтований на громаду". Акція має на меті підтримати села та селища задля покращення умов життя. Як і раніше, громади самостійно визначатимуть потреби і на їх вирішення отримуватимуть додаткові кошти з-за кордону.
И те дела, которые были начаты в первой фазе, они будут продолжены. Это очень радует, это очень положительный результат. И мы со своей стороны тоже хотим выразить всяческую поддержку вашим начинаниям и вашим успехам, которые вы добиваетесь сами.
За попередні 3 роки в області реалізували майже 70 проєктів, орієнтованих на розвиток громад. Половину потрібних коштів та їх впровадження виділяв Європейський Союз, решту – місцеві бюджети. Левова частка проєктів стосувалася енергозбереження та покращення охорони здоров'я. Така співпраця, визнають на Прикарпатті, єднає суспільство і самоорганізовує громади.
Ця програма, про яку ми сьогодні говоримо, це, так би мовити, зрозумійте правильно, надлишкова програма або та програма, яка виходить за межі програм Євросоюзу, але дуже органічно вписується і як приклад, і як співпраця по допомозі Україні саме в розбудові громадянського суспільства.
Друга фаза проекту має бюджет у понад 17 мільйонів євро. Вона діятиме у всіх регіонах України і триватиме 4 роки.